Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до головного, до новин з фронту. Минулої доби окупанти дванадцять разів порушували режим тиші, стріляли по всій лінії розмежування. Зафіксовані обстріли в районі Світлодарської дуги, Павлополя, Водяного, Зайцевого, Новотошківського, Причепилівки. Внаслідок ворожих обстрілів поранено двоє українських військових, їх стан здоров'я задовільний. Цієї доби, двадцять третього вересня, порушень, порушень режиму припинення вогню наразі не зафіксовано.
Зеленський виступив на Генасамблеї ООН і е, згадував він, до речі, у своїй промові про замах на його першого помічника е, Шефіра. Зокрема, він сказав, що е, це потрібно зацитувати: на першого помічника президента України здійснено замах. дванадцять пострілів, три влучили у водія. Ось вам ціна змін у державі, ось вам ціна реформ. Також він приєднався до слів е, генсека ООН Антоніо Гутерріша і починав свій виступ «Пора прокинутись». І закликав до змін в роботі самої Організації Об'єднаних Націй. Якщо порахувати всі ці, ми рішуче налаштовані, ми підтвердили спільну зацікавленість у подоланні, ми домовились суттєво посилити співпрацю, скільки ми витратили часу, паперу, енергії. Хочемо оживити ООН. Давайте говорити один з одним просто. Давайте говорити чітко, конкретно, головне чесно і відверто. Ну, якщо ми подивилися на той виступ в Генасамблеї ООН, ну, я вам скажу так, що небагато було людей під час цього виступу. Звичайно ж, Володимир Зеленський згадав і про окупацію Криму, закликав е, членів ООН приєднуватися до е, Кримської платформи. Звичайно, він згадував про е, окупацію Донбасу, згадував про е, примусову паспортизацію московицькими паспортами на території окупованих територій Донецької і Луганської областей, згадував і, ну, про Крим я вже сказав, підписати декларацію закликав лідерів країн Кримської платформи, да.
Кримської платформи. Угу.
І, а, і ще, до речі, він там цитував Путіна російською мовою, загалом його виступ був українською мовою, там двадцять чотири хвилини, здається. Ось, більше ви можете ознайомитись На нашому сайті, про що ще говорив президент Зеленський під час свого виступу. Ну, і як він уже зазначав в своєму зверненні після замаху на Шефіра, що він одразу поїде до України.
Замах на Шефіра. Поліція сподівається знайти зброю нападника у лісі. Сьогодні поліція і Нацгвардія продовжать ретельні пошуки у доволі великому лісовому масиві. Про це нам написав, нам написав, у себе на Фейсбуці написав речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. Шукатимуть все. Можливо, там е, залишено злочинцем і знаряддя злочину, а може й ні. У дуже подібному і, на жаль, успішному для злочинців замаху на Аміну Окуєву тридцятого жовтня сімнадцятого року скинуту під час відходу стрільцем зброю, доволі рідкісний у нас армійський автомат фірми «Чеська збройовка» знайшли у лісосмузі аж на третю добу після вбивства. З нього у трьох місцях вдалося виокремити Д Н К нині підсудного Редькіна, написав Артем Шевченко. Власне, от гільзи є, які знайдені на місці злочину.
З місця злочину.
Так, ну поліція, очевидно, продовжує працювати.
Ну і продовжує шукати, власне, і нападника, і знаряддя нападу, так би мовити. І Україні був землетрус, сьогодні зранку це сталося, зафіксували це в головному центрі спеціального контролю. Епіцентр зафіксували в Чорткові, це Тернопільщина. Саме джерело землетрусу було на глибині шість кілометрів. Ось як ми бачимо на карті, ось десь тут було. І, і що? Ну, сейсмологи визначають, що це такі вже чотири і три бали магнітуда цього землетрусу була, і це такі відчутні поштовхи. Тут за кваліфікацією такий землетрус відноситься до помірних, відчувається людьми всередині приміщення, предмети, які висять, сильно коливаються, картини зрушуються з місця, відчутні коливання подібні з коливаннями, утвореними падінням тяжких предметів усередині будівлі. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам за вашу підтримку. Безмежно дякуємо. Всі, хто хочуть нам задонейтити, для вас є реквізити на сайті, там є червона кнопка Donate, ви її зразу побачите. Там всі реквізити. З вами були Назар Здарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.